Віра поралась у садибі. Година була пізня, проте молода жінка ще прибирала на подвір'ї. Обійстя невеличке, але взимку Віра живе у місті, тому, щоб привести усе до ладу, треба працювати, як то кажуть, зранку до світанку. Жінка поливала квіти, коли почула тихий стук у хвіртку. Мабуть, Ніна, може, знову її чоловік дав волю кулакам, і вона крадькома прибігла. І коли це скінчиться, коли Ніна вже почне себе поважати? Скільки разів пропонувала поїхати разом до міста та підшукати роботу. Така ж красуня була у школі, а от зараз... Зітхнувши, Віра кинула шланг і пішла до хвіртки. Відчинила і злякано відсахнулась. Там стояв незнайомий чоловік. Точніше, не стояв, а ледь тримався на ногах. «Допоможіть, будь ласка, чи можна води?» Спочатку Віра хотіла покликати сусідів, вона ж одна вдома. Та чоловік похитнувся і ледве не впав. Гукати когось на поміч часу не було, тому допомогла йому дійти до будинку. У кухні посадила на стілець. «Матір Божа, і хто ж це вас так побив?» – сплеснула руками Віра. Їхав у справах, сів у автівку до незнайомих людей. Говорити чоловіку було боляче. Він стогнав та усе казав. Нікого не треба кликати на допомогу. Не лякайтесь, я вам нічого поганого не зроблю. Віра обробила рани перекисом водню. Дала води, чоловік задрімав. Жінка зайшла до вітальні, зачинила за собою двері та почала телефонувати дільничому. Але телефон не відповідав. А чого дивуватись, п'ятниця, вечір, мабуть, поїхав у своїх справах. Тож вирішила піти до сусідів. Віра вийшла до кухні, чоловік спав, дихав важко. Жінка міркувала, може не йти до сусідів, навіщо їй зайві розмови? Чоловік же зовсім виснажений, побитий. Рани вона обробила сама. Медпункту у селі давно немає. Віра обережно зняла піджак з чоловіка, а коли знімала, то з кишені випав дріб'язок. Знайшла там і паспорт. Подивилась і полегшено зітхнула. Живе у невеликому містечку, що поряд з її селом, має реєстрацію.
На ніч жінка зачинилась у вітальні, проте декілька разів підіймалась і навідувалась до незнайомця. Той спав неспокійно, усе стогнав, щось бурмотів, важко зітхав. Вранці Віра чоловіка не будила, той проспав до обіду, а ввечері став приходити до тями. Тоді й познайомились. Про себе Сергій розповів, що живе з батьками у місті. Був у цивільному шлюбі та вже давно не живуть разом, працює там, де є робота. Віра розповіла, що давно живе без батьків. Два старших брата працюють і живуть далеко, і приїздять дуже рідко. Вона одна господарює у садибі. Взимку працює в місті, роботу має різну, чи прибиральницею, чи касиркою, працювала і на пошті. Навесні повертається у садибу, займається садом, городом, бере на літо курей та качок, а восени з харчами до міста. Сергій попросив дозволу на кілька днів залишитись, бо не може він їхати у такому вигляді, не може налякати своїх стареньких батьків. Віра дозволила, і Сергій залишився на усе літо. Почувався погано, тому чи не увесь час лежав на канапі біля телевізора. Жінці було важко самій поратись по господарству, однак тішилася, що поряд був чоловік. Щоправда, її трохи дивувало, що він не прагне зв'язатись з батьками, повідомити їм, де ж він, щоб вони не нервували. Коли запитала його, то той знітився і сказав, що от-от до них збирається. А батьки не будуть переживати, бо ж він перед виїздом повідомив, що збирається на роботу до сусіднього містечка. На вихідні Віра разом з іншими односельчанами їхала до міста торгувати городиною, птицею, фруктами, та одного разу і завітала до батьків Сергія. Виявилось, що Сергій дійсно живе з батьками, мав дружину. Розлучився з нею, бо ніде не працював, а ще любить випити. А як вип'є, то бешкетує. Так потрапив до буцигарні, після чого жінка його і покинула. А коли повернувся, то ніде не працював, а лише пиячив та бешкетував. Ні на яку роботу він не поїхав, мабуть, знову напився з дружками, то вони його і побили, мовив батько. Віра повернулась додому, а настрій, звісно, вже не той. Згадала, як Сергій любить прикладатись до її домашньої вишнівки. І усе каже, це для поліпшення стану здоров'я. А як перехилю чарочку, то менше кісточки болять після побиття. А вона ж вірила.
Цього вечора коханці посварились. Сергій вибачився, казав, що Віра йому одразу сподобалась. Він її покохав і хоче з нею одружитися. А Вірі вже за тридцять, тож думала недовго і погодилась. Восени батько Сергія автівкою привіз молодих до міста. Стареньким Віра сподобалась. Привітна, охайна, працьовита, а коли народився онук, то називали лише донькою. Віра працювала, виховувала дитину, а от Сергій на роботі більше місяця ніде не міг втриматися. Гроші від нього ховали, то що він вже не виробляв, щоб їх поцупити в дружини та батьків чи видурити. На це у нього розуму вистачало, вигадливим був. Віра була вагітною другою дитиною, коли чоловік знову потрапив до зони. Розмови по телефону, передачі, побачення. От тільки після відбуття терміну покарання Сергій повернувся не до Віри. Він поїхав до іншого міста, до сестри засудженого, що з ним потоваришував на зоні. Від свого нового товариша багато дізнався про його сестру, з якою став листуватись, і вирішив почати інше життя. Але нове життя тривало недовго, бо красуня-сестричка, як виявилося, також полюбляла перехилити чарочку. Тож пили і сварилися, билися і сіли разом. Тепер згадав Сергій про Віру, телефонував, писав листи, вибачався, жалівся, що погано зі здоров'ям. Мав запалення легенів. Віра не витримала, поїхала на побачення. Пожаліла та пробачила. Усе писала та відправляла клопотання про помилування. Діти ж ростуть без батька, їй важко самій піднімати дітей. Добре, що батьки Сергія тримаються та допомагають невістці. У садибі фактично працює батько Сергія, бо в жінок немає ні здоров'я, ні часу. Віра й сама стала хворіти, а усе клопоче за чоловіка. Поки вона клопотала та сподівалась на повернення додому, Сергій вкотре побився на зоні. За це, звісно, отримав додатковий термін ув'язнення. Віра вже зовсім сива, погано почувається. Сини вчаться у будівельному коледжі. Не стало стареньких, а бідолашна жінка усе чекає, усе сподівається. А чоловік просить передачі та пробачення. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!